Доброго дня, мене звати Роман Поляков, я лікар-педіатр, працюю в сімейній поліклініці. Я вам повідомлю про корисні же нам цукерки чи апельсини для наших дітей. Так що почнемо розмовляти. Взагалі, палаючі щічки у дітей – це не алергія, це відноситься, так псевдо називаю, псевдоалергічна реакція. Це коли без імунної відповіді произойшов викид гістаміну. А коли це трапляється, коли ми багато з'їдаємо чогось, таке, що дуже високобілкового, таке, що може спровокувати цей викид гістаміну. Наші конфети, наші апельсини, цитрусові, горіхи, виноград. І він після того, як ми відміняємо цей продукт, ця реакція проходить. І наступного разу також можна їсти, і може і не бути такої реакції. Також є такі стани з шлунком, з кишківником, якийсь гастрит. Також ще діти свойственне недозрівання желудочно-кишечного тракту, як і дорослого. Він же дозріває, як дитина росте, так же дозріває наш шлунково-кишковий тракт. Якщо ми з'їдаємо кілограм апельсинів, то ці всі недотравлені речовини йдуть до крові і стимулюють викид гістаміну з клітин. І у нас розширяються капілярчики і появляються наші красиві щочки. Цукор, те, що ми кладемо в чай, ВОЗ рекомендує не більше двадцяти п'яти грам, але ж це десь приблизно п'ять чайних ложок без гірки. Але ми дуже багато забуваємо про наші чаї, про наші соки, про наші булочки. Це також є цукри, вони називаються углеводами. А ось звичайного цукру це не більше п'яти чайних ложок. Взагалі цукри можна замінити. Вживання сухофруктів, вживання пастили, вживання того ж зефіру, мармеладу на основі пектину. Але треба не забувати, що це також вуглеводи. Це не чиста глюкоза, це є фруктоза, але вона теж калорії. Я завжди кажу, все повинно бути з розумом. А, не треба давати зразу кілограм. Но ми повинні виробляти у дитини толерантність до продуктів. Якщо ми не даємо рибу, не даємо шоколад, да, не даємо е, курячі яйця, організм не знає склад цього білка. І якщо воно попаде, ми не знаємо, як відреагує організм. Він може дійсно Дійсно спровокувати виражену анафілактичну реакцію. Так що все потрібно було потрошку, імунна система повинна знайомитись з цим продуктом. І це дуже погано, коли забороняють. Є така даже система лікування алергії, називається сід-терапія. Це коли дають маленькими дозами алерген, починаючи від мікродоз, дитина його п'є на протязі двох років, постійно піднімається ця доза, і у дитини пропадає алергія до цього компоненту. Шоколад дуже гарно впливає на дитину, особливо якщо це чорний шоколад. Якщо чим більше його процент какао в ньому, тим краще. Надо брати чорний, гарний. Діти його не люблять, але саме краще взяти все ж таки чорний шоколад. В нього складі є такі речовини, називаються флавоноїдами, які є природніми антиоксидантами, захищають наш організм від радикалів. А також в ньому є магній, желізо, є також цинк в ньому є. І ці всі мікроелементи дуже гарно впливають на обмін речовин дитини. Шоколад дійсно корисний для мозгової діяльності. Це не міф. Чого? Бо він стимулює пам'ять, розумову діяльність, а також він ще стимулює деякі фактори. Це серотонін і ендорфіни. Це ті речовини, які борються зі стресом та депресією. Якщо нам скучно, у нас депресія, з'їжте кусочок шоколадки, чорного шоколадку, і буде вам дуже гарно. Солодке не викликає діабет. Діабет викликає деякі фактори. Це відсутність інсуліну, або відсутність або зменшення рецепторів до інсуліну. А вже самі клінічні прояви – це вже із-за того, що нема того паровозика, який везе цей цукор у клітину. І якщо у нас логістика ця порушена, сахар йде до гори, і з-за цього повишається сахар в крові, і вже він робить сам свій патологічний процес. Але сам діабет – це не цукор, це або генетика, або аутоімунне захворювання. У кожної дитини є свій склад в ротовій порожнині. І зуби псуються від того, що ці є патогенні бактерії. Але ж сахар їх стимулює рост, але він не впливає сам на, на, сам на зуб.
Якщо дитина хоче шоколад, якщо дитина хоче якусь цукерку, то в цьому разі, будь ласка, дайте, але ж це потрібно не кілограм і не два кілограма. Дайте одну, скажіть, що якщо ти виконаєш ще щось, да, там і моє завдання, я тобі ще дам якусь цукерку. Це потрібно бути, щоб і дитина була простимульована чимось, а не просто так давати їй ці цукерки. І зменшити, особливо в наш час, в наш час епідемії ожиріння, це потрібно зменшити прийоми взагалі углеводів. А углеводи – це хлібобулочні вироби, це наші соки, це наші кока-коли, це неконтрольований також прийом цукерок, шоколаду і всього іншого, що содержить цукор. А, і тоді наша нація буде здорова. Якщо є якісь сумніви, звертайтесь і питайте у лікарів. Інтернет – це хорошо, але лікар завжди з вами поруч.